На дорозі Львів – Радехів відновили роботи з будівництва мосту. Основні роботи зробили до початку повномасштабної війни.
На даний момент об'єкт практично штучна споруда, яку ми бачимо ззаді, збудована. Зараз виконуються підготовчі роботи по влаштуванню підходів. Готується основа під асфальтобетонне покриття на підходах. Пізніше будуть влаштовуватися гідроізоляція на штучній споруді з влаштуванням подальших шарів асфальтобетонного покриття.
Цей міст почали будувати у липні двадцять першого року, після того, як в травні старий міст обвалився.
Основний масив робіт ми майже були виконали, тобто було встановлені перекриття його, опори. Але з початком війни було роботи зупинено через критичну нестачу фінансування, оскільки капітальні роботи, реконструкція, будівництво було зупинено.
Поки будувався міст, була зведена тимчасова переправа, через яку по черзі могли проїжджати автомобілі. двадцять п'ятого квітня проїзд через тимчасовий міст зупинили, а саму тимчасову споруду демонтували.
Ми були змушені зупинити роботу альтернативного переходу через те, що ми будемо, він заходить, знаходиться в зоні будівельних робіт і, відповідно, насип розширення, будемо так казати, самої проїжджої частини буде захоплювати ту частину, по якій відбувався альтернативний проїзд. Тому ми змушені його перекрити, відповідно, надана схема.
Володимир Магир живе у селі неподалік, по той бік мосту. Працює у Львові. Поки був тимчасовий міст, їздив по ньому автівкою. Зараз доводиться або об'їжджати, або переходити міст пішки і сідати на транспорт з іншої сторони.
Об'їжджати незручно, бо нема дороги, тому об'їзд далеко, щоб і навіть якщо він є, кажуть, дуже погана дорога. Ходимо пішки, хто як об'їжджає, хто як може. В кожній ситуації багато людей працює у Львові. Ходимо, хтось там лишає машину, тут ще одна машина і так якось добираємося.
Завершити будівництво нового мосту планують до середини серпня. За словами Олега Береза, на ці роботи цьогоріч з держбюджету виділили близько двохсот мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.